Привіт! Ви на каналі Леді Бо, де я розповідаю про книжки і не тільки. Мене звати Тетяна, і я дякую кожному з вас за перегляд цього відео, вподобайку, за коментар, за поширення цього відео у соцмережах і, звісно, за підписку. Не забувай натискати на дзвіночок, аби не пропустити вихід нових відео на моєму каналі. Вас, мої любі підписники, неабияк зацікавила нова рубрика на моєму каналі «Літературна географія України», де ми розглядаємо кожну область України з літературної точки зору. Ми вже випустили дві області – це Хмельниччина та Черкащина. І сьогодні ми поговоримо з вами про таланти Чернігівської області. Здається, цього тижня усі обставини проти зйомок цього відео. Тому я думаю, що ми заснімемо його в кілька етапів. А зараз хочу зробити невеличкий анонс, що ж саме буде у цьому випуску. Ми розглянемо творчість сучасної письменниці, авторки сумних бестселерів, а також творчість хрещеного українського детективу, музичного поета, авторки, на честь якої названі вулиці у Києві та Львові, творчість поета світового масштабу, символіста та романтика. І на завершення поговоримо про письменника-кінорежисера. Можливо, ви вже здогадались, хто це. Тож для тих з вас, хто здогадався, це буде наче зустріч зі старими приятелями, а ті, хто не здогадався, зроблять приємні літературні відкриття для себе. Перша авторка, про творчість якої ми будемо говорити, це авторка, народжена у селі Левковичі Чернігівської області, Олена Печорна. Правда, авторка неодноразово чула претензії на свою адресу про те, що вона пише ну дуже вже сумні історії. Сама Олена стверджує, писати почала якось непомітно, сама для себе, як і кожний підліток, прагнучи таким чином самовиразитись. Як я вже й зазначила, Олена народилась у селі Левковичі, але згодом із сім'єю переїхала у селище міського типу Коцюбинське. З відзнакою закінчила Державний Ніжинський університет імені Гоголя, отримавши диплом за спеціальністю українська мова і література, які вона викладала у сьомих класах державної школи у місті Славутич. Буквально рік після чого пішла у декретну відпустку. До речі, згодом Олена пішла у ще одну декретну відпустку і між ними встигла вийти на роботу бібліотекарем, де працює і по сьогоднішній день, наскільки я зрозуміла. І от саме у декреті народився її перший бестселер, який носить назву «Грішниця». Насправді книга носила довшу назву, але вже при виданні вирішили скоротити цю назву, оскільки в назві було слово «сповідь», яке часто тоді зустрічалось у виданні книг. Саме за цей роман Олена отримала аж дві нагороди – премію Олеся Гончара і премію імені Коцюбинського. Часто, коли ми говоримо про премії, ми абсолютно нічого про них не знаємо, і мені хотілося б сьогодні зазначити, що саме це за премії.
Премія Олеся Гончара присуждається щорічно до дня народження письменника громадянам України за кращі літературні твори, які утверджують ідеали гуманізму, духовні цінності українського народу та ідеї незалежної України. Премія Коцюбинського видається українським літераторам за високохудожні доробки, що звеличують гуманістичні ідеали. Роман було написано у дві тисячі дванадцятому році, а вже у дві тисячі двадцять першому Олена отримала статус Золотої письменниці України. Тоді був написаний і роман «Кола на воді». До речі, у дві тисячі дванадцятому році, розумієте, це досить молода незалежна держава ще тоді була, і вже тоді Олена входила в топ двадцять найуспішніших письменників України. Що ж, поговоримо детальніше про її творчість. У дві тисячі одинадцятому вийшла «Грішниця», дві тисячі тринадцятий «Кола на воді», дві тисячі чотирнадцятий «Фортеця для серця», у двадцятому році «Химерниця» і двадцять першому «У затинку земної жінки». В центрі сюжету романа «Грішниця» трагічна доля жінки, життя якої схоже на пекло. Події відбуваються в провінційному містечку та в селі Чорнобильської зони. Ідея «Грішниці» прийшла під час навчання в Ніжинському педагогічному університеті Гоголя. Якось мені на очі потрапило інтерв'ю жінки, хворої на СНІД, котра вже не мала надії на одужання. Її стан, почуття, емоції настільки мене зачепили, застрягли в мені, що вже тоді я знала – напишу про таку жіночу долю. Створювала ж роман з метою, аби ми вірили в своє внутрішнє небо, яке є в кожному з нас, аби вміли співпереживати, бути милосердними, вчилися жити в любові, адже інколи вчасно сказане добре слово для когось може стати насправді рятівним. Наступний автор, про якого ми поговоримо, носить подвійний статус хрещеного батька. Ну, по-перше, він насправді є хрещеним татусем дочки Жадана. А по-друге, саме цього автора називають хрещеним батьком українського готичного детективу. І це Андрій Кокотюха. Проте сам автор запевняє, що він пише у стилі неоготика. Я подумала, що вам так само, як і мені, може стати цікаво, що воно таке готичний роман. Ну, звісно, хтось із вас, наприклад, дуже любить цей жанр, можливо, це навіть ваш улюблений. А є такі люди, як я, або також як і певні мої глядачі, які не знають, що таке готичний жанр у літературі, а тим більш неоготика. Що ж, я знайшла визначення цього жанру. Готичний роман зображує незвичні стани життя, привидів та інші обставини потойбічного життя, жорстокість та великі таємниці, що перетворюють людину на іграшку надприродних сил. Ну, власне, на мою думку, неоготика, нео – це приставка, нова готика, тобто це все те саме, але у сучасних реаліях.
Я сприймаю це так. Знавці, пишіть у коментарях, чи я права, чи ні, що таке неоготика, готика у жанрі літератури. Андрій Кокотюха також має відзнаку «Золотий письменник України», отриману у дві тисячі дванадцятому році. Вважається, що перший свій художній твір він написав у сім років. Щоправда, художності цього твору ніхто не оцінював, тож ми можемо лише гадати, яким той твір був і чи був він взагалі, адже митці дуже люблять вигадувати певні факти з біографії. Проте я впевнена, що це може бути абсолютною правдою, оскільки я й сама написала свій перший вірш у сім років, тобто простежується якась певна паралель, це цілком можливо. Єдине, що я одразу можу зізнатися, художня краса мого вірша у сім років під спірним питанням. Ви не повірите, але Андрій Кокотюха мріяв стати бібліотекарем та зрештою працював на будівництві і збиральником меблів. Забігаючи наперед, зауважу, що працюючи пакувальником книжок на одному з видавництв, він організував понад сто гастролей для молодих сучасних письменників України. Ці так звані гастролі проходили у сімнадцяти регіонах, ви тільки вдумайтесь. І це в період з дев'яносто четвертого по дев'яносто дев'ятий роки, тобто взагалі зародження незалежної України на самих її початках. Зацініть, яке завзяття. До речі, Андрій Кокотюха був безпосереднім учасником цих гастролей. Що по навчанню закінчив факультет журналістики у Києві в університеті імені Шевченка. Коли ж до нього прийшла популярність? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Андрій Кокотюха написав свій перший вже такий твір на загал «Шлюбні ігрища жаб». Насправді він не думав тоді, що це буде на загал, він написав цей твір на спір зі своїми колегами, що в Україні можна писати детективи українською, що вони будуть популярними. Так ось саме цей твір набув розголосу. По-перше, рідні й друзі схвалювали цей твір, їм він дуже подобався, вони були захоплені. А ось преса рознесла його вщент, тобто реакція була негативна, але саме це і зробило цей твір популярним. Проте від моменту створення рукопису до видання повноцінної книжки пройшло п'ять років. І ще буквально сім років знадобилось для виходу наступних романів. Повернення сентиментального гангстера, Нейтральна територія, Мама, донька бандюган, Шукачі скарбів, Темна вода, Зоопарк або Діти до шістнадцяти років. Що цікаво, останні два романа одночасно посіли першу та другу премію у конкурсі коронації слова в дві тисячі шостому році. Книги автора й досі виходять у провідних видавництвах. Поговоримо про романи Андрія Кокотюхи більш детально. «Нейтральна територія» – роман жахів, написаний під час перебування автора у депресії. Цей твір було написано, коли автора було звільнено з роботи і в нього були складнощі з фінансами. Але що цікаво, саме цей роман не приніс йому фінансової винагороди.
Роман «Мама, донька, бандюган» спочатку писався як мелодрама з продовженням на замовлення журналу «Жінка», але потім, коли журнал на деякий час припинив вихід і домовленості з автором були розірвані, перетворився на кримінальну мелодраму. Найзатребуваніший твір Андрія Кокотюхи серед жіночої аудиторії. А ось роман «Повзе змія» почався з замітки в кримінальній хроніці. Сюжет був втілений у документальному фільмі, кількох нарисах, романі та художній стрічці. Найбільший за обсягом роман Андрія Кокотюхи. Для його завершення автор серед ночі консультувався з психологічною службою телефонної підтримки. Вважається найстрашнішим, найжорсткішим та найактуальнішим твором Кокотюхи сьогодні. Є одним з улюблених творів автора. Роман «Аномальна зона» з'явився після певного досвіду Андрія Кокотюхи у сфері журналістської роботи та як сценаріста у проєкті «Паралельний світ». Місця з аномальними властивостями та більшість химерних персонажів, із якими спілкуються герої, мають реальних прототипів. Діалоги в романі частково розшифровані реальні інтерв'ю. дві тисячі шістнадцятого року цей роман у перекладі Ірини Дмитришин виходить у Франції. Цим романом Андрій Кокотюха представляв Україну на міжнародному фестивалі серед детективної літератури. Він став єдиним українським автором за всю історію того фестивалю. Деякі його твори екранізовано, як ось, наприклад, «Червоний». Пишіть у коментарях, чи зацікавив вас автор, і я впевнена, що є дуже багато його прихильників, тому буду рада почути, які, з якого романа ви починали, що порадити почитати тим, хто взагалі не знайомий із цим неоготичним жанром в кримінальній літературі. Наступний автор – музикант-поет, улюбленець Ірини з Чернігівської області, яка, власне, і залишила свій коментар у мене в Букстаграм про авторів з Чернігівської області. Саме цей автор з її села. Тобто вони односельчани. Зараз Ірина проживає у Польщі, але також веде свій букстаграм і прекрасно просто вписує вірші, вписує рядки з віршів, точніше, саме цього автора у свої сторіс. Цей автор Костянтин Москалець. Більше того, вони навіть однофамільці. Сподіваюсь, це не було секретом. Що ж, Костянтин Москалець – поет, прозаїк, критик, перекладач і музикант. Народився в письменницькій родині. До речі, не так і часто нам у наших випусках потрапляють автори, які народжуються саме в творчій родині. Завжди радісно чути, що діти не лише состоялись у, у династії, а навіть в чомусь стали більш відомими, ніж батьки. Отже, природа на дітях не відпочиває. І це чудово.
Взагалі, мені здається, вже час руйнувати ось ці стереотипи. Костянтин Москалець заочно закінчив літературний інститут імені Горького. Також автор працював на радіозаводі, був учасником Львівського театру студії як виконавець власних пісень. І, до речі, саме цей автор є автором слів і музики пісні «Лиш вона». Лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна, буде пити не п'яніти від дешевого вина. Мені казали, що я не маю слуху і голосу, хоча хтось сказав, що голос в мене все ж таки є, але я вирішила наспівати вам її, щоби нагадати. Якби я вставила кусочок його пісні, авторському праву це могло би не сподобатись. Цей автор є учасником Національної спілки письменників України та Асоціації українського письменства. Одружений з Богданою Матіяш, тобто Творчий союз. Власне, це така дивовижа, коли творча людина виростає в сім'ї творчих, наслідує династію, а потім також в сфері кохання, взаємовідносин, романтики обирає творчу людину. Взагалі, готуючись до цього випуску, я кожен раз, переглядаючи біографію авторів, захоплювалась, оскільки, здається, поки що це найцікавіший випуск. Або я входжу в раж і, звісно, дедалі мені стає все цікавіше. Що ж, серед його поезій «Думи», «Пісня старого пілігрима», «Нічні пастухи буття», «Символ троянди», «Мисливці на снігу», «Поезія келії». Серед його прозових творів «Досвід коронації», «Рання осінь», «Келія чайної троянди», «Вечірній мед», «Зірка на ім'я Марія» та інші твори. Пишіть, хто читав і захоплюється творчістю Костянтина Москальця, який його вірш ваш улюблений, а можливо, це прозовий твір. Наступна авторка мала кілька псевдонімів, на її честь названі вулиці в Києві та Львові, і вона справила на мене просто незабутнє враження, оскільки раніше я не була абсолютно знайома з цією авторкою, а поки готувалась до ефіру, я зробила дуже багато приємних відкриттів стосовно неї. Ця авторка з минулого століття, тисяча вісімсот двадцять восьмий рік, це рік її народження, вона носила псевдонім Анна Нечуйвітер та Ганнабарвінок. А її справжнє ім'я Білозерська Олександра Михайлівна. І, можливо, ви здивуєтесь, але ця авторка була українською феміністською письменницею, а також фольклористкою, мемуаристкою та хранителькою літературної спадщини свого чоловіка Пантелеймона Куліша. Ця авторка, і у мене з язика зривається слово також, але це не буде зовсім достовірним, ця авторка народилась в одній з найосвіченіших сімей своїх краях. Її брати Василь та Микола Білозерські були літературними і громадськими діячами.
А чоловік, я повторюсь, відомий Пантелеймон Куліш. Тому у мене зривалось слово також. Також, як і Костянтин Москалець, Ганна Барвінок була оточена творчими людьми. Олександра навчалась у приватних пансіонах на Полтавщині, а саме у місті Конотоп. І тут виникає асоціація з конотопськими відьмами. Проте я хочу зауважити, що, подивіться, на той час дівчина навчалась, тобто батьки хотіли цього і влаштували її у приватні пансіони. Ще один цікавий факт про авторку – це те, що вона була знайома з Тарасом Шевченком. І, власне, навіть більше вони були друзями, і Ганна Барвінок залишила спогади про Тараса Григоровича Шевченка. Потім у їх подружньому житті з чоловіком трапилось наступне. Пантелеймона Куліша заарештували, і Ганна Барвінок поїхала за чоловіком до Тули. Якийсь час подружжю довелось проживати у Петербурзі, але згодом вони все ж таки повернулись до рідної Мотронівки. Так коли ж почала писати наша феміністська письменниця? І чому феміністська? У тисяча вісімсот сорок сьомому році, ви вдумайтесь, це ж їй не було навіть двадцяти років, чи якраз двадцять? Ні, дев'ятнадцять. Так от, під час шлюбної подорожі Варшавою. І це були переважно оповідання з народного життя. І отут і включається феміністська лінія, оскільки вона писала про проблеми жінок у побутово-родинних зв'язках, як, наприклад, «Хатнє лихо», про драматизм примусового шлюбу. Тут пригадується оповідання «Батькова помилка», безрадісне існування з чоловіком, який п'є, жіноче бідування. Але й окрім таких образів сумних жінок або сумних образів жінок в літературі, були й створені вольові характери, як, наприклад, в оповіданні «Перемогла». А до прикладу, драма «Материнська помста» побудована на чернігівських і полтавських говірках зі знанням сільських звичаїв і фольклору, як і, власне, інші її твори «Квітка зі сльозами, сльози з квітками», «Лихо не без добра», «Восени літо». Хочеться підвести якийсь певний підсумок щодо її творчості, що мова цієї авторки саме в письмі була барвиста й образна і присипана народними прислів'ями. Власне, з цього ми і починали. Ганна Барвінок, яка збирала фольклор, яка занотовувала його у свої зошити, а потім перетворювала на оповідання, які так близькі навіть сучасним жінкам. Наступний автор – символіст, імпресіоніст і романтик, мав дванадцять братів і сестер і вважався поетом світового масштабу. Хоча народився в Україні, був українським поетом, але згодом вважався і радянським поетом, тому що саме цей автор все ж таки, я не знаю навіть, як сказати, чи то прогнувся під систему, чи то так хотів творити, що прийняв ті реалії, або і справді захопився тим режимом і на якийсь певний час його розум було затьмарено. Проте творити він не перестав, але, звісно, його творчість у такому випадку перейшла у радянську площину.
Я думаю, багато з вас вже здогадались, що це Павло Тичина. Цей автор походить зі старовинного козацького роду. Навчився читати він ще у дитинстві. Рік народження, до речі, Павла тисяча вісімсот дев'яносто перший. Ну, тобто люди вже тягнулись до грамоти. Так ось його батько був вчителем у сільській безкоштовній школі грамоти. І одну з кімнат, а будинок взагалі складався лише з двох кімнат, так от одну з кімнат він відвів під шкільні заняття. Там стояло дві парти, за якими сиділо по десять-дванадцять учнів. І у якийсь момент, коли Павло почав підростати і була зима, тобто на вулиці не погуляєш, він, звісно, з дитячої якоїсь зацікавленості почав підсідати до цих учнів, підглядати їм у зошити, і так він вивчився читати. У віці дев'яти років став співаком архієрейського хору при монастирі, одночасно навчаючись у духовному училищі, а згодом і у духовній семінарії. В старших класах пройшов художню школу. Оскільки у кав'ярні стало більш гамірно, я подумала, краще візьму мікрофон ближче до себе. Загалом велике враження і навіть вплив на маленького Павла Тичину справила його перша вчителька, якій автор згодом присвятив поему Серафіма Морачевська. Вірші Павло Тичина почав писати у юному віці, спершу наслідуючи стиль Олександра Олеся та Миколи Вороного. Але найбільший поетичний вплив на Павла справив Михайло Коцюбинський. Перший його вірш у тисяча дев'ятсот дванадцятому році було надруковано з подачі Михайла Грушевського. Я не є істориком, і я погано запам'ятовую дати, але для чого я їх говорю? Тому що можна таким чином порівняти, скільки років було автору чи авторці, коли вона вже відбулась чи відбувся як письменник. Можливо, і слово «відбувся» не є настільки точним, але коли набув своєї популярності або почав складатись як творча особистість. І за першим віршем буквально через рік були надруковані перші його оповідання, такі як «Спокуса», «Богослов'я на ріках Вавилонських». Навчався на економічному факультеті Київського комерційного інституту, але так його й не закінчив. Працював редактором у газетах, помічником хормейстера, підробляв у статичному бюро Чернігівського земства. Таким чином, у поїздках губернією зробив цінні фольклорні записи. Був завідувачем відділу у літературній газеті, головою секції Всеукраїнського видавництва, завідувачем літературної частини Першого державного драматичного театру У Р С Р. І саме в цей період його життя з ним трапилось трагічне кохання. Він закохався в молоду дівчину, але вона померла від сухот. І ця історія лягла в основу оповідання «Кларнети ніжності». У доступних джерелах вказано, що дівчину звали Наталя. Тож, окрім оповідання, автор присвятив їй і вірша «Зоставайся, ніч застала». Загалом вважається, що Павло Тичина створив свій власний стиль – кларнетизм. Його визначення я також, звісно, віднайшла, аби ближче і краще розуміти. Кларнетизм.
Естетична світоглядна концепція унікально виражена за допомогою поетичних засобів, таких як асонанс, алітерація, епітети, метафори. Думаю, кожен з вас знає, що таке епітет та метафора, а вже алітерація чи асонанс можна подивитись у Вікіпедії, інакше наш випуск буде розтягнутим просто на годину. До речі, можливо, ви би хотіли, щоб ці випуски були довшими, пишіть у коментарях, я візьму до уваги. Звісно, зараз в своїх умовах мені не вдається зробити довгі випуски щотижня, проте я буду намагатись радувати свого глядача і особливо підписника. У спадщині поета, окрім великої кількості поетичних збірок, також є п'ятнадцять поем: «Шабля Котовського», «Шевченко і Чернишевський», «Сковорода», «Прометей». В останній розкриває тему тоталітарного суспільства, тим самим утворюючи свій перший твір «Антиутопію». А його збірка «Вітер з України» навіть містить вірші про Голодомор. Ну і вже у тридцятих роках, в роки сталінського терору, автор стає партійно витриманим. Згодом Василь Стус висловиться про це наступним чином. В історії світової літератури, мабуть, не знайдеться іншого такого прикладу, коли б поет віддав половину свого життя високій поезії, а половину нещадній боротьбі зі своїм геніальним обдаруванням. Як би там не було, Тичина така ж жертва сталінізації, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Скрипник, Зеров чи Курбас. З однією різницею – їхня фізична смерть не означала смерті духовної. Тичина, фізично живий, помер духовно. І на завершення своєї оповіді про біографію і творчість Павла Тичини я хочу зачитати невеличкий вірш з його кримського циклу поезій. «Цвірчиння сто прозоре, а вітру аніяк, і тільки море, море, безтрепетний маяк». Ну що ж, поки Дмитрик все ще спить, я сподіваюсь, закінчу свій випуск, тим більше залишився лише один автор – це письменник-кінорежисер, який в певний час носив псевдонім «Запорожець». Це Олександр Довженко. Власне, які ще статуси носив Олександр Довженко? Кінорежисер, кінодраматург, український радянський письменник, художник, класик світового кінематографу, режисер культових стрічок, таких як «Україна в огні», «Звенигора», «Арсенал», «Земля». Предки Олександра Довженко були чумаками. І хоча батько належав до козацького роду, він, як і матер Олександра Довженка, був неписемним. Вирішальним чинником, що вплинув на творчість майбутнього режисера, стала любов до природи.
Зокрема, він захоплювався краєвидами Десни і потім неодноразово вписував це у свої сценарії та твори. Мальовничі береги Десни він взагалі вважав найгарнішим місцем на світі. Але у дитинстві, хоч і був відмінником, він не мав особливих якихось інтересів. Тобто йому подобалось багато що, але він не знав, у чому саме він хоче, як зараз би сказали, самореалізуватись, проявитись. Він знав лише одне, що він хоче вирізнятись. А подобались йому і архітектура, і живопис, і мореплавство, і розведення риб, і учителювання. І так у сімнадцятирічному віці Олександр Довженко вступив до Глухівського учительського інституту. Тепер це Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженко. А вступив він туди лише з тих причин, що це була єдина можливість вступити до вищого навчального закладу. Та й до того ж там давали сто двадцять карбованців на рік в якості стипендії. І саме там, у навчальному закладі, він познайомився з українськими книжками, які потайки читали його одногрупники. Зауважте, потайки. Сам Довженко писав про це. Нас готували як учителів-обрусителів краю. Це дуже сумно. По закінченню університету вчителював на Житомирщині, викладав різні предмети через брак вчителів. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому його не взяли на фронт, і тож він переїхав до Києва і почав навчатись на економічному факультеті. Проте йому не було дуже цікаво, і він багато прогулював. І за першої нагоди, за правлінням Скоропадського, щойно відкрилась Академія мистецтв, він почав відвідувати її як вільний слухач. А вже у тисяча дев'ятсот двадцятому році він був направлений до польського полону. Обидва рази йому сприяли його друзі по письменству і витягали його таким чином із концтабору, і з польського полону. Спершу його направили до Польщі займатися дипломатичними справами, а вже згодом і до Німеччини. І саме до того періоду належать його перші художні публікації. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році повернувся до Харкова, де працював ілюстратором книг. І так поступово він пробився й у кіно. Спочатку він працював стажистом на агітфільмах, а вже під час роботи над стрічкою Арнольда Кордюма, у якій він брав участь, його зацікавила робота кінорежисера. Довженко також написав сценарій для дітей «Вася Реформатор», який запустили у виробництво. Так Олександр Довженко офіційно влаштувався кінорежисером і переїхав до Одеси. Ви, мабуть, помітили, яка широка географія у його житті. І ось у тисяча дев'ятсот тридцятому році до цієї географії додались наступні країни: Чехословаччина, Німеччина, Велика Британія, Франція.
А з початком війни евакуювався до Ашхабаду. Серед його літературних творів повість «Зачарована Десна», «Мати», «Ніч перед боєм», «Воля до життя», «Нащадки запорожців», п'єса «Життя в цвіту», кіноповість «Поема про море». Довженко дуже тужив за Україною, оскільки в останні роки свого життя він проживав у Москві і писав у своєму щоденнику наступне: «Перед тим, як спалити мене в крематорії, попрошу, аби з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю у Києві, десь над Дніпром, на горі». Я не подумала перед тим, що завершуватиму випуск такими сумними рядками, проте постаті наших творчих людей, наших українських письменників просто невичерпні, їх досліджувати і досліджувати, читати не перечитати. Тому я сподіваюся, ви дивились екранізації, читали твори письменників і письменниць, про яких ми згадували в цьому випуску, знайомі з їхньою поезією. Якщо ні, я буду дуже рада, що ви познайомитесь з нею і напишете мені у коментарях, що ви зробили відкриття і які саме відкриття з цих талантів ви для себе зробили. Сподіваюсь, ти не забув поставити вподобайку, підписатись на канал, залишити коментар під цим відео, поширити його у соцмережах. Ну а я нагадую, з вами була Леді Бо. До нових зустрічей!